Авіньйон – справжнє серце Провансу. Місто повністю оточене середньовічними мурами, 4,3 кілометра фортифікацій, які майже повністю зберіглися. Історичний центр компактний, вузькі вулички, кам'яні фасади 14-15 століть, затінені площі й кав'ярні, де життя тече повільніше, ніж у Великій Франції. Авіньйон століттями був політичним гігантом. Саме тут у 14 столітті знаходилась столиця католицького світу. Звідси з'явилися велетенські палаци та укріплення навколо міста. Старе місто – об'єкт ЮНЕСКО, і це відчувається. Ти йдеш, і майже кожен будинок має історію довшу за більшість держав. Окрім папського палацу, не залишає байдужим і легендарний міст Сен-Бенезе, той самий з пісні «Sur le pont d'Avignon». Спочатку він мав 22 арки, а сьогодні залишилось 4. Решту знесла найбільш потужна річка Франції Рона. Через неї тут завжди будували укріплення. І фінальний штрих. Кожного липня місто вибухає культурою. Фестиваль в Авіньйоні – один з найбільших театральних фестивалів світу. Авіньйон – це Прованс без лавандових кліше, але з величезною концентрацією історії в кожному метрі.